Я хотів трошки переплутав, що я хотів сюди походити. Я думав, що тут ферзь, але ні. Я тут.
Ну, підміняли, так, бачиш, не підходить.
Угу.
Ну, тобто ми не хочемо, щоб вони що так, щоб взагалі, не так скажу. Ми не хочемо, щоб наш ферзь зник з дошки. В принципі, якщо чорний кудись зникне, ми не проти, якщо вони його віддадуть. Нам наш ферзь потрібен. Хто прокреативить?
Нам треба зберегти keep your queen.
Конем походити на d4.
Так під удар, з'їдять. Більше ж ударів.
А, точно.
І знову розмін ферзей загрожує. Не підходить. Амір, які ти пазли вирішуєш вдома?
Можливо.
Якого рівня? Там на лічесі?
Ага.
По якій темі? Це всім корисно, слухайте, бо ви ще не так багато вирішуєте.
Разні. Іменно мені, іменно Павло Павлович, він мені кожен день відправляє задачі, я їх роблю.
Різні.
По разним темам.
Тему. Тему. Ага.
Тобто ти не на лічес вирішуєш?
На лічес.
Просто є завдання, topic дає йому на день.
А навіщо? Там же ж можна самостійно вирішити. Ну, добре, ладно. Добре, ну тоді так. Як ходимо білими?
Пішаком на І5.
Це непоганий хід думок, але все ж таки може не вийти. Може не вийти. В чорних достатньо боїв більше.
М.
Ну ідея непогана. Ідея непогана, дуже непогана. Цей хід може бути найкращим, якби король ось тут стояв. Це було б найкраще, одне з найкращих, тому що могли б піти тура Е1. І тура вже придивляється через пішака до короля. Ми відкрили лінію. Але король стоїть трішечки не там. Вірний хід за білих піти ферзем на А3. Це найкраще рішення. Врятували ферзя, і ферзь по діагоналі рентгеном. Бачите, як злякався Амір? Він бачить щось, і він злякався зараз. Думає, що це тренер показує, що це за любитель, не бачить в один хід. Що це він там, ну він потім скаже, він аж перелякався від цього ходу. А ідея напали на короля через пішака. Тобто це називається рентген. Як українською сказати? Наскрізна дія фігур. Тобто ми бачимо, через пішака дивимося, так? Це вже непогана дія. Залишили ферзя і дивимось на короля. Десь в майбутньому хочемо піти слоном, цим пішаком напасти на цього, щоб розхитати пішака d6, бо саме пішак d6 прикриває короля. Нам треба... Що казав перший чемпіон світу Вільгельм Стейніц? Коли у вас перевага, потрібно атакувати. Атакувати де? В найслабшому місці суперника. Б'ємо по королю. Якщо вас гірше, потрібно захищатися. Що тебе злякало? Каже. Написати, що злякало? Так?
М.
Написати?
Написати.
Я написав.
То, що туру заберу.